Так, знаєте, що ми зараз з вами зробимо? Зробимо розпаковку цього пакету. Це подарунок від моєї подруги з Німеччини. Вона приїхала з Німеччини і привезла мені такий сувенір. Я дуже, дуже радію, бо подарунки — це завжди приємно. І давайте дивитись, що ж тут всередині є. Так, ну перше, що я бачу, це ось така класна зеркальна штука. Я можу бачити тут себе. З неї можна робити ось такі всякі штучки. Тобто це можна наклеювати на різні поверхні, різної форми, і воно буде відбивати світло. Дуже красиво. Клас. Далі, що ще є? Це, ух ти, класний такий скетчбук мого улюбленого формату. Так, це обкладинка з тканини. Тут є така золота квіточка, якщо видно. Я сподіваюся, що видно, нібито сфокусувався. І це написано, що акварельний скетчбук, але це все, що я тут розумію. А ні, ще написано, що це тонований папір. Давайте подивимось, якого він відтінку. Угу. Папір має фактуру. Таку, звичайно, знаєте, середнє, мабуть, зерно. І трішечки ніби такий підкрафтовий, він трішечки з сірим таким підтоном. Фіолетові, такі лавандові, красиві ніжні деталі, як от резиночка і ще закладинка такого ж кольору. Я думаю, що це целюлоза, але не знаю. Ну, зазвичай, якщо не вказано тут, що це бавовна, то це, мабуть, целюлоза. Але для скетчбуку такого маленького формату, який береш з собою на скетчинг, це ідеальний папір. Так, бавовняний він там і не потрібен. Це дуже довгий процес малювати на бавовні. Вона дуже довго сохне. І в мене ще тут є ось така маленька коробочка. Це, судячи з усього, лайнери якісь. Ага, написано каліграфічний сет для писання від руки. Тут 4 лайнери в 4 різних розмірах. І давайте зараз разом подивимось, що ж це за такі лайнери. Судячи з усього, вони мають колір рожеве золото, і мені дуже цікаво подивитися, як же це виглядає саме от в лайнерах. А зараз давайте роздивимось це поближче. А тут, мабуть, акварельний папір не потрібен для цих маркерів, тому я знайшла отакий, в мене є скетчбук для маркерів, якими я не малюю, не знаю, навіщо він мені потрібен був. Хоча Якісь я тут робила замальовки. Ну, і якраз такий гладенький папір, я думаю, підійде для того, щоб протестувати оці лайнери. Зараз будемо дивитись, що це таке. Так, тут написан розмір. Тут 3,5 мм. Це тоненький якийсь. Це 5, найтовстіший, мабуть. А цей 2. Так. Давайте почнемо з найтовстішого. Ось такий він. Ну, я, звичайно, каліграфією не займаюся, але, ну, щось таке можна красиво написати. А так, який тут наступний? 3,5. Він потонший. Ну, такі, якщо... О, дуже красиво виходить, такі літери нібито 3D. Прикольно. Так, далі в нас 2 міліметра. Він майже такий. Ну, дуже цікаві. І <laughs> досить тоненький, зовсім тоненький. Він взагалі як пензлик. Красиво. Дійсно, як рожеве золото. Дуже гарно. Оцей мені найбільше сподобався, він так красиво малює рожевим і блискучим. Прикольні штуки. Це, звичайно, що не для малювання, а більше для, ну, от саме таких цілей щось красиво підписати, якісь детальки додати декоративні. Ну, завжди знадобляться такі речі. <laughs> Щось десь написати. Красиво. Можна і зафарбувати навіть щось. Цікава штучка. Ну і скетчбук. Давайте так поближче глянемо. Це можна зняти, але, якщо чесно, мені подобається. Така з квітами. І по кольору дуже гарно підходить для резиночки.
І папір такий, може він і не сірим підтоном, а трішечки з фіолетовим. Так, я тут, бачите, трішки спробувала на акварельному аркуші, але краще вони малюють на от такому гладенькому, який не такий шершавий, як акварельний. Так, тут є розвороти з більш гладкою стороною аркушів, є от з більш фактурною, тобто можна ще й обрати, на якому малювати, залежно від того, якого ефекту хочеться досягти. Мені вже не терпиться в ньому помалювати. Як тільки спробую цей папір, бо це для мене новий і папір новий, він навіть на дотик відрізняється. Якщо порівняти, наприклад, з Санті, в мене тут поруч є зі мною. От. Він такий інакше якось приймається, я не знаю, більш гладенький, мабуть, оцей такий трохи більш шершавий. І от по кольору видно, що цей все ж таки з якимось, мабуть, лавандовим підтоном, бо він, як тут на обкладинці вказано, що це тонований папір. Ось, він не чисто білий. То, мабуть, що під оці деталі його зробили таким трішечки нібито з лавандовим підтоном. Прикольно. Мені подобається такий папір з якимось тоном. У мене є два скетчбуки від Art Creation, яких я малюю вже давно. Вони теж там з таким підтоном, але тут теплий підтон, він такий кремовий папір кремового кольору і в цьому, і в цьому також. Вони однакові. Ось цей білий. Давайте якийсь чистий аркуш відкрию, щоб було видно краще. Ось цей кремовий, а оцей з холодним, таким холодним. Так, от зараз дуже добре видно, що він якраз такий не сірий, а трішечки лавандовий. Дуже цікаво. Дуже цікава річ. У мене, звичайно, є ще й з білими аркушами, такий самий маленький. От тут просто звичайний білий акварельний папір. Ось. Хоча, якщо порівнювати з цим блокнотом, він теж трішечки більш такого якогось теплого підтону.
Нібито білий, але відрізняється від Санті. Це якийсь з китайського сайту, але дуже гарний, дуже гарної якості. Тут і детальки в нього так дуже добре зроблені. Це атласна тканина тут вставлена, кишенька така з золотистими буквами. Дуже гарний. Не дивлячись на те, що він з Аліекспресу або з Тему, як звідкись звідти. Ну, отакі в мене обновочки щодо малювання. Про скетчбук розповім, звичайно, вже свої враження, коли помалюю. Дякую, що подивилися зі мною огляд моїх подарунків.